У закладі загальної середньої освіти номер чотири та вісім проводила ремонтні роботи підрядна організація ка ве пе «Городок». Якщо говорити про четверту школу, то раніше це приміщення використовували як класи для навчання. Проте, незважаючи на це, на даному об'єкті був проведений чималий обсяг робіт.
В цьому році були виконані будівельні роботи по укриттю в четвертій школі. Значить, перелік робіт був наступний. Був поточний ремонт стін, це відбілювання стін, деякий ремонт, вимощення тротуарної плитки по підлозі, відбілювання стель, установка біотуалетів. Також над входом було зроблено горловина, там капітальний ремонт проводився, зроблена отмостка біля входу. Були роботи зроблені по приточно-витяжній вентиляції, заміна входної двері. Наша бригада працювала якісно, тому що дітям приходиться проводити дуже багато часу в укритті, коли звучать сирени. Того старались з роботи зробити якісно, щоб всім подобалось.
Тетяна Куленко, директор закладу загальної середньої освіти номер чотири, зазначає, що їх укриття за площею невелике, тому діти навчаються у декілька змін. Перед навчальним роком школярами були проведені бесіди. Також учні заздалегідь знали, як себе поводити під час сигналу «Повітряна тривога».
У якому форматі зараз працює ваш заклад освіти та загалом на яку кількість осіб розраховане дане укриття, у якому зараз ми знаходимося?
В нашій школі навчається більше двохсот учнів. Вся початкова школа знаходиться на першому поверсі в трьох корпусах. Тобто одночасно дане укриття вміщає до сорока осіб учнів і десять персоналу. Тобто у нас, в принципі, так і виходить тридцять п'ять-сорок учнів ми розрахували, і десять – це техперсонал, завгосп, робітник з обслуговування, адміністрація школи і вчителі, які знаходяться на даний час на роботі. Ми працюємо в три зміни, розрахували розклад таким чином, щоб притримуватись вимог. В першу зміну приходять четверті класи, у нас їх два, вони великі, тобто два вчителя, адміністрація, техперсонал, завгосп, і в принципі тут навіть немає п'ятдесят осіб, тобто десь до, до сорока осіб. На другу зміну четверті класи йдуть додому працювати дистанційно, тому що ми працюємо в змішаному режимі, очно-дистанційному. Приходять на навчання перший, другий, третій клас, їх по одному класу всього, немає паралелі. Їх також тридцять-тридцять п'ять учнів в середньому, до сорока, не більше, це навіть якщо всі вийдуть. Ось, і ми також можемо розмістити всіх учнів тут. І третя зміна у нас через день ходять старші класи. Один день п'ятий, шостий, сьомий клас, на інший день восьмий, два восьмих, дев'ятий, десятий клас. Одинадцятого у нас немає.
Ось, і таким чином ми розрахували кількість учнів, щоб вони всі помістилися в даному укритті, їм було зручно. Вони продовжують навчання, якщо це під час навчального процесу урок, вони продовжують навчання за партами, хтось пише, хтось ліпить, хтось рахує, хтось читає. Є Wi-Fi без пароль, да, ось оптоволокно. Ось, і от такому, таким чином ми працюємо і надалі. Якщо, наприклад, під час тривоги у нас припав на обід, у нас є кімната, де е, оперативно кухарі на е, розносах приносять їжу, діти поїли, тобто у них все вчасно. Час обіду, значить, вони поїли. Якщо час працювати, там, письмо, вони пишуть. Якщо, наприклад, читання, вони читають. Ось, також є біотуалети, де безпечно можна сходити, помити руки. Тобто ми все-все абсолютно врахували. Також є захисні маски, тобто ми не забуваємо про ковід. Є захисні маски, антисептики, абсолютно там індивідуальні рушнички. Тобто все-все враховано. Також, якщо, наприклад, не буде електроенергії, є альтернативне світло, це лампи, фонарі і генератор бензиновий, якщо, наприклад, буде потреба в ньому. Тому, в принципі, ми врахували все, дітям зручно. Ми вже тестували не, одно, не один раз і під час тривоги, і так, навчальний, скажімо, спуск.
Останній заклад загальної середньої освіти, про який сьогодні піде мова, це школа номер вісім. У підвальному приміщенні нові класи, коридори, технічні приміщення та санвузли. Також робила підрядна організація ка ве пе «Городок».
Коли ми зайшли сюди, в цей підвал, то тут був один вхід. Робили другий вихід, тому що підвальне приміщення з бомбосховища, воно має два входи і виходи. Тут не було вентиляції, тут був сирий, мокрий підвал. Старались повністю висушити стіни, проводились роботи з гідроізоляції стін, з гідроізоляції підлог. На підлозі укладено вимощення з плитки. Стіни оштукатурювались, старались, щоб всі роботи були згідно з всіх будівельних норм і правил. Дуже багато роботи проводилось по вентиляції підвалу, по устанавлювались усі рекуператори у кожному класі. Це необхідно з усіх будівельних норм. Ну, по стінам ви бачите, що окрашення проводилось, зроблені усі санузли, в санузлах все необхідне, кабінки на п'ять кабінок, інтернет проводився. Ну, все необхідне для того, щоб діти могли спокійно спуститись сюди і провести якийсь час, скажімо так, в нормальних умовах.
Педколектив школи прикрасив стіни різнокольоровими плакатами та стендами, аби діткам було веселіше, каже директор школи Алла Натіна.
Приємно було те, що до першого вересня закінчився ремонт нашого укриття. Ми могли підготувати його так, щоб дійсно зустріти і з гідністю зустріти діточок. І напередодні першого вересня Було проведено з кожним вчителем окремо, де вони відслідковували той шлях, який повинні пройти їхні діти від класу сюди в укриття. В укритті розподілили ми чотири кімнати, і в кожній кімнаті в нас розміщуються діти згідно своїх вікових особливостей. Перші, другі класи, треті, четверті, п'яті, шості, сьомі, дев'яті класи. Кожні ці класи мають свої кімнати, де вони зможуть перебути під час повітряної тривоги. першого вересня, коли у нас був перший день навчання, кожен класний керівник з дітьми теж досконало провів таку роботу, де діти з повільними шажками пройшлися від класу до укриття, побачили, куди вони повинні, в який вхід вони повинні входити, як вони повинні спускатися, куди вони повинні заходити і як вони повинні розташовуватися тут в самому укритті.
Скільки діток зараз навчається в школі та загалом на яку кількість осіб розраховане дане укриття?
Дане укриття розраховано по своїй квадратурі на триста п'ятдесят чоловік. У нас загальна кількість дітей двісті вісімдесят чотири загальна, і разом з працівниками у нас триста десять чоловік. Нам воно підходить, це укриття. Дуже приємно те, що більшість батьків перед першим вересням говорили, що не пустять дітей до школи. Але зараз ми бачимо картину, що з кожним днем кількість дітей збільшується. І це говорить про те, що ось ці стільці, їх в кожній кімнаті значно збільшилося, щоб діти могли гарно розміститися в цьому укритті. На сьогоднішній день уже сто сімдесят дітей в середньому у нас кожного дня присутні на уроках. І якщо звучить сирена, повітряна тривога, то ми, звісно, всі приходимо сюди в укриття. І педагогічний колектив, і всі ті працівники, які знаходяться на даний момент в школі, ми всі знаходимося в укритті, школа закрита для перебування.
Отож, ви мали змогу на власні очі побачити, який обсяг робіт був виконаний міською владою, підрядними організаціями та працівниками закладів загальної середньої освіти під час ремонту найпростіших укриттів. Як за декілька місяців підвальні приміщення перетворилися дійсно у сучасні класи, в яких юні подільчани можуть навчатися попри усі обставини сьогодення. І незважаючи на чутки та порожні балачки, керівництво громади продовжує турбуватися про найменших подільчан. І це не просто слова, а конкретні факти.